Привіт, мої любі козероги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами робимо таро-прогноз на листопад 2023 року. Як завжди, ми з вами дивимось на чотирьох різних колодах. Загадуйте себе, думайте тільки про себе, робіть собі чай чи каву. Сподіваюсь, ви готові слухати прогноз і провести цей час разом зі мною. Почнемо ми дивитися на таро Альфонса Мухи і подивимося, що ж чекає на козерогів у листопаді 2023 року. Козероги. Це у нас карта певного застою, стагнації, але і карта відпочинку. Це карта усамітнення, коли вам захочеться, можливо, десь відлежатися, відіспатися, можливо, десь поїхати у місця відпочинку, можливо, це якийсь ретрит, санаторій, але взагалі це карта очікування ще також, коли вам дається час, який ви можете в позитиві використати як відпочинок. Ось. Але події, знаєте, тут не несуться, хоча б на початку місяця. Ось так. Що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року? Козероги. <laughs> А тут якраз таки буде нестися після стагнації, після відпочинку. От відпочили, зачекали, можливо, ви чекаєте від когось ще відповіді, від когось якихось новин, чогось нового. Ви тут чекаєте, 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 а тут уже все починає нестися і розвиватися з шаленою швидкістю. Вам потрібно кудись їздити, щось робити, багато переміщень, роз'їздів, новин, можливо, багато повідомлень, листів отримаєте, багато задач, які потрібно вирішити. В будь-якому разі все буде розвиватися з шаленою швидкістю. До речі, це у нас і тематика затемнень, які у нас були ось 28 жовтня, ще у нас затемнення було останнє з цієї серії, але воно ще буде діяти щонайменше 3 місяці до Нового року туди і, можливо, навіть півроку, у кого більше фіксованого хреста у натальній карті. Якщо ви хочете розібрати свою натальну карту, приходьте до мене в Дірект в Інстаграм. Так я консультую і як астролог, і як таролог. Ось. Але точно сумно вам тут не буде, козероги. Так, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року? Козероги.
Рішучість, туз мечів – це у нас комунікація, рішення, документація. Можливо, ви щось відсікаєте у своєму житті, а щось нове і приходить, нові шанси. І все буде приходити через новини і через спілкування, через комунікацію. Це ще, можливо, також робота з металом, можливо, дійсно щось, що пов'язане зі зброєю. Але у вас точно буде сила і така рішучість йти вперед, рухатися далі, тому що все ж таки повітря – це чоловіча у нас енергія. А наступна наша колода – це у нас колода «Темний маєток». Ось така от колода за мотивами Тіма Бьортона. Дуже подобається мені ця колода, в неї такий осінній, особливо листопадневий вайб. І ми подивимось з вами, що ж чекає на козерогів у листопаді 2023 року. Козероги. Дивіться, повторюється четвірка мечів. Все ж таки період розвитку у вас буде чергуватися з періодом застою. Це у нас якісь обмеження, можливо, ви дійсно захочете десь побути самим, посидіти вдома, подумати про своє життя. Можливо, десь просто ви себе відчуваєте ніби як закритими. Це може бути добровільно, коли ви самі себе закрили, або ж ви поїдете десь в якісь місця усамітнення. Так, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року? Імператриця, а це у нас прекрасна карта, це у нас... І коли ви відчуваєте повністю свою жіночу енергію, коли ви можете проявитися взагалі як прекрасна дівчина, жінка, коли ви відчуваєте всю свою жіночність, коли навколо вас крутяться отакі от жіночі енергії, можливо, ви перебуваєте у жіночому колі, можливо, ви тут якийсь шопінг робите собі, б'юті-процедури, стрижка, покраска, манікюр, взагалі, можливо, після якогось застою, можливо, ви, знаєте, як буває, повертаєтеся з-за кордону десь чи з поїздки в Україну і просто повністю собі робите б'юті ритуали всі, знаєте, таку прокачку. Якщо ви хлопець, це, можливо, біля вас ваша мама, або дружина ваша, або дівчина, хто не в парі, у вас з'являться нарешті після застою серйозні стосунки. Така, знаєте, заявочка на серйозні стосунки, тому що імператриця – це така не дівчина для флірту, це у нас уже Дівчина для сім'ї, дівчина, яка може бути господиня, вже така берегиня роду, берегиня дому. Так, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року? Козероги? Сонце, прекрасно, це у вас, можливо, знаєте, якась ясність уже з цією імператрицею. Можливо, ваші стосунки були у якомусь такому перехідному стані, а тут ви вже розумієте, що все, я зрозумів, якщо ви хлопець, що вона, це моя людина на все життя, наприклад, або ж взагалі стало ясно відношення цієї людини до вас і вас до цієї людини. Якщо ви дівчина, ви будете сяяти. Це ваша можливість так вийти з якогось такого поневолення і проявити себе, показати себе, яка ви яскрава. Можливо, ви десь будете ходити на якісь заходи, в театри, це можуть бути якісь місце сцени, тому що сонце – це ще п'ятий будинок, це дійсно сцена, де ви хочете показати себе, де взагалі ви хочете бути десь на виду, щоб вас бачили, ви можете проявлятися, і це прекрасно. Прекрасні карти, козероги, з вас лайк. Так, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року, ми з вами подивимося ось на такій от прекрасній колоді Таро Колесо року. Ми з вами подивимося, що ж чекає на козерогів у листопаді 2023 року. Козероги. Трансформація, смерть, не лякаємося, це хороша карта. Це карта різких змін, це карта, коли ми відсікаємо щось те, що уже не працює. Це карта, коли уже так, як було, уже не буде. Треба по-новому і треба, щоб звільнилося місце, щоб прийшло щось нове. Я думаю, ви різко так з цього стану застою, ви його закінчуєте і переходите у новий стан. Це як така трансформація. Причому ці зміни, вони дійсно будуть такими от різкими. Ось, ви вже розумієте все ж таки, що так, як було колись, уже не буде. Але все ж таки цей перехідний стан, він ще зберігається. І від цього трохи важко. Тому що отак, коли не зрозуміло, як буде далі, минулого вже нема, майбутнього ще нема. Але ви сильні, ви козероги, ви зможете все вибудувати. Так, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року?
Причому тут цю трансформацію ви йдете різко, швидко, можливо, навіть скандально вриваєтеся, агресивно вриваєтеся в цю трансформацію. Це карта прориву, агресивного такого руху вперед, коли ви хочете відстоювати свою думку, коли ви хочете відстоювати себе, наприклад, серед партнерів, відстоювати себе в світі, в середовищі, коли ви розумієте, ага, якщо не буде по-хорошому, значить буде по-поганому, значить ми тепер будемо по-іншому говорити. Але тут все ж таки, можливо, якась буде конфліктна все ж таки ситуація, яка породить оцю трансформацію, підштовхне до змін, підштовхне до того, що все так більше тривати не може. Але дивіться, це і як попередження, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно не бути такими емоційними, то контролюйте, розумійте, що будь-яка оця сварка, вона може привести до завершення і до початку чогось зовсім нового. Так, а що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року? Козероги. Так багато мечових карт. Тут більшість буде подій відбуватися насправді не так у подієвому ряду, так як у вас в голові, так би мовити, в інформаційному полі. Це якісь осяяння, інсайти, усвідомлення, навіть тут, так, по рицарю мечів. Коли ви чогось не розуміли, не розуміли, знаєте, це не понімали, не понімали, а потім як поняли, а тут ви збираєте якусь інформацію, слідкуєте за кимось, можливо, аналізуєте конкурентів, аналізуєте себе, аналізуєте ось, що було, як стало, і збираєте щось. Це може бути збір документації, збір інформації також. Ви вже вчитеся тут, знаєте, жити по-новому. Таке враження, що змінилися якісь закони життя, і тепер вам потрібно навчитися, як жити по-новому серед цих законів і як жити за новими правилами, так би мовити, слідуючи новим правилам. Так, і ще одна колода на сьогодні. Це у нас таро сучасної відьмочки. Дивіться, який тут зріз гарний. Так, а ми з вами подивимося, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року. Козероги.
Верховна жриця – це у нас мудрість, це у нас мудрість, це у нас таємниці, це у нас може бути таролог. Можливо, ви звернетеся до таролога, будете розмовляти з тарологом, чи з астрологом, чи з психологом, звернетеся до якоїсь людини, яка вам дасть якісь знання, якісь практики, можливо, знання, інформацію, мудрі поради. Ось, і з цим ви будете працювати, вам буде дана можливість, тут ще й інформаційно, дійсно, у вас скільки інформації, всі ці знання вам допоможуть стати більшими, стати глибшими, стати ширшими, так, у розумінні світу. Так, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року? Козероги. Поїздка, колісниця – це у нас просування вперед, рух, поїздка, переміщення, справи, які пов'язані з машиною. Можливо, ви тут будете, не знаю, переодягати, міняти колеса, але це взагалі транспортування. Можливо, ви кудись поїдете, можливо, це буде навіть якийсь такий тріт-ретрит, можливо, хтось з вас поїде в якісь Карпати і зайде навіть до справжньої мольфарки. <laughs> Раптом таке також може бути, але це взагалі рух, переміщення і переможний рух. Так, і наостанок, що ще чекає на козерогів у листопаді 2023 року? Це у нас семірка кубків, це у нас вибір. Можливо, ви тут якраз таки маєте купувати автомобіль, і ви тут вибираєте автомобіль з великого різноманіття, але взагалі ви тут будете вибирати якісь різні товари, свій шлях, свої плани, як вам рухатися далі. Можливо, якраз таки будете у астролога чи у таролога якось питати поради щодо якогось свого вибору, тому що скільки буде варіантів різних, що тут є ризик якби обрати щось занадто швидко, намалювати собі, набудувати якихось ілюзій, повітряних замків і погнатися за якимось швидким успіхом. Тому весь свій вибір, все просування ви робіть таємно, по-перше, і мудро. Тому що це ще карта таємниці, не розповідайте нікому там про свої плани, поїздки, покупки, про це все. Краще тут це все тримати в таємниці, знаєте, буде більше успіху. Загалом цікавий місяць у вас, козероги, трансформаційний. Ви також наступного місяця У нас уже святкуєте свої дні народження. Якщо що, приходьте до мене на прогноз на рік, на соляр. Це краще навіть робити перед днем народження, якщо ви не знаєте ще, наприклад, де ви хочете зустрічати свій солярний рік і хочете обрати, в якому місті, які перспективи вас очікують. З вами була я, ваша Олічка. Буду вдячна вам за лайк, коментар, підписку, за будь-яку реакцію на відео. Якщо ви захочете поділитися цим відео десь в мережі або зі своїми друзями, я також вам буду безмежно вдячна. І до нових розкладів!